Ну що, а тепер про що говорять політики, спецпроект з Ігорем Рейтеровичем. І ми будемо вже розбирати це от знову, ну, безумовно, всі ці заяви Дональда Трампа без штучного інтелекту. Будемо якось, будемо користуватися своїм і Рейтеровича. Отак от у нас. Що?
Я думаю, що принаймні ми не поступаємося джі пі ті-чату. І дійсно дуже багато цікавих новин, дуже багато цікавих заяв. Ми навіть деякі не встигли прям внести, будемо з голосу говорити, тому що прокинувся Дональд Фредович і знов починає там коментувати різні речі. Давайте, мабуть, з його ключової...
Навалює, да?
Да, навалювати. <laughs> Давай почнемо, мабуть, з ключової його заяви, яку він зробив стосовно російсько-української війни.
They could still win it.
Вони все ще б могли виграти. Я не думаю, що вони виграють, але вони все ще можуть виграти. Я ніколи не казав, що вони виграють. Я казав, що вони можуть виграти. Може статися все, що завгодно. Знаєте, війна – це дуже дивна річ. Трапляється багато поганих речей, трапляється багато хороших речей.
Мені сподобалось останнє. Трапляється багато хороших речей. Я сподіваюся, це малося на увазі, от він мав на увазі щодо України хороших речей, про нас.
Хороших про нас.
Україна перемагає, і він все вірить, і все докладе для цього зусиль.
Але знаєш, знаєш, що мені нагадало? Тобі нічого не нагадує його відповідь?
А.
Дуже дипломатична, дуже розпливчаста. Як іноді відповідає джі пі ті-чат?
Ти думаєш так, ти, ти, ти вважаєш так, тин-дин-дин-дин, штучний інтелект?
Ну, тим більше, слухай, він же ж з цими техноолігархами, так званими американськими, спілкується, і з Альтманом, і іншими, які є розробниками, власниками компаній, які це розробляють. Може, там вже чіпи кудись там намагаються запровадити. Ну, звісно, це якась така теорія змови, але, ну, це Трамп. Треба розуміти, що в нього різні дуже підходи, він по-різному всі ці моменти коментує. Тут єдине, що радує, що він, ну, хоча б якось залишається в темі. Тобто він розуміє, мабуть, що відбувається, хоча, знаєш, от я коли почитав деякі американські медіа, і вони писали, що коли наша делегація приїхала і Трампу давала там якісь карти, Трамп їх, типу, так відштовхував, казав, що що ви мені там, типу, даєте, в мене є якась...
Ну, карти бойових дій, так. Угу.
Да, в мене є якась там своя позиція, і оце насправді, ну, мабуть, було не дуже гарно. Тому повертаємося до того, що треба якось зрозуміти, як же Трампу правильно карти давати, щоб він на них правильно реагував і, відповідно, їх не відштовхував. Ну, але принаймні, принаймні, поки що він говорить те, що не сильно суперечить нашому баченню. Будемо сподіватися, що так буде і надалі.
І беремо, беремо з його синхрону, та, з його прямої мови, дві фрази. Першу, вони все ще могли б виграти, і останню трапляється багато хороших речей, все інше викидаємо, і тоді може бути така прекрасна конструкція, так.
І нормальна тема, нормальна тема, нормальна тема.
Угу.
Але, слухай, він, це важливо, але в нас є...
Початок і кінець – це завжди важливо, от і все. А серединка, все, що посередині, ми знаємо, це погано.
Воно іноді неважливе, да.
Посередині не зійтися, посередині не сказати, посередині не зробити. Початок, кінець.
Хоча деякі політики про це постійно кажуть, що десь посередині зійдуться.
Ні.
Але в нас є ще один його синхрон, власне, про Донбас. Тому що ця тема багатьох збурила, що Путін начебто вимагав у Трампа, щоб Україна залишила значить, межі Донецької області, і е, Трамп, тут треба от йому віддати якраз належне, він це питання підняв, він його публічно озвучив, і це дуже добре, тому що тепер йому буде складно від нього відхараститися. Давай послухаємо, і потім я ще додам про його прям от свіжу заяву, яка тільки-тільки з'явилася.
Ми ніколи це не обговорювали. Ми вважаємо, що їм слід просто зупинитися на лініях, де вони є, на лініях фронту. Зараз у вас є лінія фронту, решту дуже важко обговорити.
От це для нас ключове, лінія фронту. Так. І ми, в принципі, на цьому будемо стояти. А що сказав сьогодні Трамп, я просто колекціоную прям такі вислови. Він сказав, що Вашингтон, не столиця, а перший президент Сполучених Штатів, і Лінкольн не завершували вісім війн. А ми завершили вісім війн, дев'ята наближається. Я таки не зрозумів, наближається дев'ята війна чи наближається завершення.
Чи завер... Ні, є, є...
Ну, завершення. Ну, це я вже, як, знаєш, як то кажуть, чіпляюся, скажімо, до слів.
Завершення, завершення.
Але тут є один маленький нюанс. Вашингтон дійсно завершив одну війну, Лінкольн завершив одну війну, але це були епохальні і визначальні війни для Сполучених Штатів. За результатами першої вони стали незалежною державою, а Вашингтон став президентом і столицею. <laughs> А Лінкольн завершив громадянську війну, хоча він там до кінця не дожив, був вбитий, ми ж пам'ятаємо всю цю історію, і відмінив рабство. Тобто в цьому плані я розумію, що Дональд Фредович хоче бути з ними на одній, мабуть, стелі якійсь, але, ну, come on, як кажуть в Сполучених Штатах, завершить російсько-українську, поставить Путіна на місце, бажано от всю позу зю, яку там роблять ці недоумки малювати там на своїй техніці, тоді нема питань, напишемо статті, напишемо книжки і десь в Карпатах на скалі вирубаємо, значить, його обличчя, тому що я так хочу, як на горі Рашфорд, здається, да, оце зробити.
Угу. Тоді можна.
Вирубимо, нема питань, але хай спочатку попрацює і, ну, як мінімум, хоча б не відступається від цієї історії там про лінії фронту. Хоча, знаєш, у цій історії про лінію фронту є один дуже важливий момент. От це боляче, але просто коли ти згадуєш, там, наприклад, двадцять другий рік заяви окремих наших представників, двадцять третій рік заяви окремих наших представників влади, і дивишся зараз, ну, ми бачимо еволюцію, і ця еволюція, вона, м'яко кажучи, не дуже гарна. Але, ну, маємо те, що маємо, будемо це сприймати як менше зло. Це не песимістична заява, це заява, в принципі, з проблиском на е, певні позитивні моменти. Тим більше, що сьогодні європейці нам додали трошки е, драйву, так би мовити. І да, це заява, це заява. Але добре, що вона є. І добре, що вони так швиденько знов включилися, тому що так,
А дивіться, європейці, вони завжди, от дякую, дякувати їм, щоб ми не говорили, вони одразу мобілізуються в таких ситуаціях, да, і показують позицію.
ну, вони правильно говорять, так, так.
І мені, мені хочеться абсолютно сподіватися і вірити, і напевно, що воно таки буде, що їхня мобілізація вербальна, да, вона перейде в мобілізацію, ну, реально щодо зброї, щодо дій. Так, тому що коли вони начебто трошки заспоко... ну, заспокоїлися, займалися своїми справами, якщо так Просто змальовувати ситуацію. А зараз вони почнуть діяти, тому що бачать, що може знову ж таки завести. От коли що заходить трошки не туди, вони потім так Трампа так раз і завертають.
І це, це, знаєш, це терапевтична заява. Тобто це терапія, да, це терапія по відношенню до Трампа для того, щоб він якби прекрасно там себе е, відчував і правильно говорив. Давай послухаємо, вона варта того, щоб більш...
Хочеться вже оперативного втручання, знаєш, оперативного.
Да, да, да.
Ми рішуче підтримуємо позицію президента Трампа, що бойові дії повинні бути негайно припинені, а поточна лінія зіткнення повинна стати відправною точкою для переговорів. Ми залишаємося відданими принципу, що міжнародні кордони не можуть бути змінені силою. Тактика затягування Росії раз за разом доводить, що Україна є єдиною стороною, яка серйозно ставиться до миру. Ми всі бачимо, що Путін продовжує обирати насильство і руйнування. Тому ми чітко розуміємо, що Україна повинна бути в найсильнішому становищі до, під час і після будь-якого перемир'я. Ми повинні посилити тиск на економіку Росії та її оборонну промисловість, доки Путін не буде готовий укласти мир. Ми розробляємо заходи для використання повної вартості заморожених суверенних активів Росії, щоб Україна мала необхідні ресурси.
Тут, тут насправді кожна, кожна фраза надзвичайно така от, надзвичайно важлива і абсолютно правильна. А, так? А, тобто те, що бойові дії повинні бути негайно припинені, поточна лінія зіткнення повинна стати відправною точкою для переговорів. А, до речі, ну, оце от була м, стартова, відправна і найважливіша позиція від самого початку – припинення бойових дій. Да? І вони продовжують на цьому наполягати як початок загалом будь-яких перемовин, що все має починатися безпосередньо з цього.
Ну, тому я кажу, що вона, звісно, заява. Ми розуміємо, що це поки слова, але дуже чітко підібрана. І мені здається, це сигнал, в тому числі Сполученим Штатам Америки.
Що робити, якою має, якими мають бути рамки, червоні лінії, і від них не відходити.
Якої треба, да, так, так. Так.
Якщо це
Ну, тепер головне, так, тепер головне, щоб вони це зробили якби на практиці, тому що, знаєш, ми от під час ефіру згадували про підтримку зі сторони, е, значить, Сполучених, е, ну, взагалі зі сторони Європи підтримку, да?
Путін, да.
Тут, на жаль, слід констатувати, що європейці на сорок три відсотки менше зброї зараз стали постачати Україні. Тобто є певні проблеми, ці проблеми треба якось виправити. От будемо сподіватися, що після таких заяв, де вони всі дійсно об'єдналися, разом з президентом України робили таку заяву, тепер все буде якби змінено і більш активно Україна почне цю допомогу отримувати. Вона для нас насправді є дуже важливою, тому що оцей привід, о, слухай, пам'ятаєш, раніше було привід комунізму, бродить по Європі, да, блукає по Європі. Зараз буде привід Будапешту. І це ж росіяни зараз вкладають, до речі, до біса грошей в, то, в те, щоб розкрутити оцю тему про Будапешт номер два, про ще якісь там речі і так далі. Нам треба з цими моментами всіми боротися і думати, як це е, міняти і як, власне, е, Ну, зробити так, щоб цей Будапешт таким приводом не став. Я пропоную наступну цитату у нас Зеленського якраз про Будапешт. І там теж є заяви щодо завершення війни. На чому вони ґрунтуються? Давай спочатку послухаємо, а потім, власне, розберемо.
Ми наблизились до можливого закінчення війни, я точно вам кажу. Це не значить, що вона точно закінчиться, але президенту Трампу вдалося багато на Близькому Сході, і на цій хвилі він хоче закінчити війну Росії проти України. Я не вважаю, що Будапешт найкращий майданчик для цієї зустрічі. Безумовно, якщо це може принести мир, то все одно в якій країні буде зустріч. Мені здається, що серед людей, які постійно просувають думку щодо начебто безумовних переваг Росії в цій війні, є і чинний прем'єр Угорщини. І коли ми говоримо про медіацію, я не вважаю, що чинний прем'єр Угорщини має до цього, скажімо, так адекватне відношення.
Звичайно, що перше, ми наблизились до можливого закінчення війни. Я точно а, вам а, кажу, що вона точно закінчиться, але приз...
Це не значить, що вона точно закінчиться.
Ну,
Повертаємося до, до першого, да, нашого синхрону Трампа. Може статися що завгодно, трапляється багато поганих речей, трапляється багато хороших речей.
да, але Трамп, Трамп, але, да, але Трамп може, може, може дозволити і може так говорити.
Це одні спічрайтери писали. Може собі це дозволити, звісно, звісно.
Ми, до речі, якщо так от неодноразово говорили і з політиками, зокрема, от в наших ефірах, а, про те, що мають бути е, наші високопосадовці, керівники держави надзвичайно обережними у формулюваннях, та, не формувати, не формувати зайві очікування, не перегрівати настрої, тому що це створює, ну, от, певну абсолютно різну атмосферу. Тут треба дуже обережними, дуже чіткими бути і дуже зрозумілими, відвертими і чесними.
Ну, тому що, тому що, да, тому що громадяни, ну, громадяни ж насправді пам'ятають, що говорили політики.
От я теж як політик скажу, да? От це. То ми наблизились до можливого закінчення війни. Тут у уряді очікували можливої, а, можливої деескалації, да, і а, вкотре там не забули гроші виділити на Збройні Сили України, там на проплату.
Забули гроші виділити.
Ми пам'ятаємо цю просто жахливу історію. І тут, ну, все воно десь...
Ну, мені, слухай, мені здається, що влада насправді повинна жити по принципу, за яким живуть наші Збройні сили. Вірити в найкраще, але готуватися до найгіршого, тому що це найкращий варіант в, дан, в даному випадку. А коли з'являються якісь, ну, не сильно підкріплені фактами, наприклад, сподівання, ну, це може не дуже добре е, закінчитися. З приводу Будапешта, тут я з президентом абсолютно погоджуюся. Це дуже погана історія. Це історія, яку Росія спеціально, якщо вони вже це питання піднімали, вони або в нього вхопилися, тому що, вибачте, Трамп міг щось сказати, там, не подумавши просто, або зробити приємне Віті Орбану. Да? Тому що виглядає так, що якщо, наприклад, Трамп з Путіним туди приїдуть, то Орбан же ж, звісно, це по максимуму розкрутить, буде ще пропонувати якісь свої миротворчі місії, ну, що, або миротворчі ідеї, що дуже смішно звучить, да, зі сторони, там, наприклад, Угорщини. І Дійсно, ну, медіація зі сторони Орбана, ну, вона, вона, м'яко кажучи, дивна. Але от, слухай, тут є такий момент, я розумію, воно може так прозвучить трохи цинічно, але давай на секундочку уявимо, що таки зустріч буде, і вона буде таки в Будапешті. І Орбан, очевидно, розстелить червону доріжку перед Трампом, червону доріжку перед Путіним, буде бігати перед ними там і фотографуватися при кожній можливості, робити якесь спільне фото на трьох і так далі. Як він потім до таких слів поставиться? От момент. Ну, я розумію, що у нас погані відносини. У нас погані відносини, і не, не, з, не з вини України від слова зовсім. Це виключно позиція, скажімо, там Угорщини і так далі. Але може треба було б трошки якби подумати, ну, ну спробувати там, якби налагодити якісь там відносини. Я розумію, що це знов-таки провальна історія, але треба принаймні спробувати, тому що, ну, для Орбана це чергова можливість просто накинутися потім знову на Україну і сказати, що бачите, я тут все організував, вони приїхали і про щось там домовилися. Ну, я насправді не сильно вірю, що кудись вони поїдуть.
Ну, ми вже...
Краще, краще їхати до, до Ердогана.
Угу.
От Ерді якраз може все нормально організувати, там Рахат Лукум, всі оці моменти. Ні-ні, це ж він класно все робить. І він, знаєте, такий, такий парадокс, от він же ж намагається грати роль, яку колись ще Візантійська імперія грала, ну, коли турки прийшли, от там ж була інша держава, да, вони захопили її. От вона грала роль такого мосту. І от Ердоган намагається грати теж таку, в принципі, роль, плюс він же однозначно просто позитивно налаштований до України. Оце важливий момент. То може треба якось там Трампу там докинути, що Угорщина не дуже добре, якби і для вас асоціації погані. А от Стамбул, в принципі, окей. Хоча мені більше подобається Львів. Або Київ, наприклад. Ну, а що, нормально ж, якби сюди вони прилетіли, просто один би потім не вилетів.
Ну, то, ну, я ж...
<laughs> Ні, ні, ну, ні, ну, нам же, нам, очевидно, це найбільше би сподобалося.
Ну, долетіти, можливо, до, до, долетить, але, але ні, але тут і все.
Та ладно, да, та, та ладно, Ватикан, ну, коротше кажучи, будь-яка там країна в Європі, європейський там союз, не європейський, вона би була краща, ніж, мабуть, Угорщина. Мені здається, там практично будь-яка країна. Словаччина на цьому фоні виглядає набагато краще, там, в Братиславі, да, або ще в якомусь місті. Ну, очевидно, що Путін буде там намагатися все ж до кінця в свою гру грати і оцю тему Будапешту розкручувати. Плюс для нього це ж додатковий привід плюнути, вибач, в обличчя Міжнародного суду кримінального, що я плювати хотів на ваші обмеження, я можу літати куди хочу.
Ну, Польща ж гарненько заявила, що якщо над нашим простором, то доведеться посадити, заарештувати, та все тому.
Е, да, да, ну, тому, тому він не полетить через Польщу, в нього просто валізок не вистачить, розумієш, які за ним охоронець носить. Він полетить якось там, вони вже...
Він же, він, він же боягуз страшезний, просто страшний боягуз, це треба розуміти.
Він страшний боягуз, да. І в цьому плані, звісно, було б класно, якби він полетів над якоюсь європейською країною, а потім а пілоти йому в літаку показали, типу, вниз сідай, давай, сідай, сідай, покачуючи крилами. Але, ну, давай об'єктивно, він цього не зробить, тому що просто побоїться. Ну, будемо дивитися. В будь-якому випадку ми свою позицію озвучили, будемо сподіватися, що вона може і до американців певною мірою дійде. До речі, є реакція європейців на всю цю історію з Будапештом. Давай Каю Каллас послухаємо і далі прокоментуємо.
Um, uh, regarding uh, Budapest,
Ні, це неприємно. Я маю на увазі, що людина, на яку Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт, справді приїжджає до європейської країни. І знову ж таки, знаєте, питання в тому, чи є якийсь результат з цього. Тож я думаю, що нам потрібно побачити, як ці справи йдуть у Будапешті, оскільки ми були дуже твердими, і Росія веде переговори лише тоді, коли на неї чинять тиск. Тому ми сподіваємося, що президент Трамп також зробить це.
Вже як, да, як м'яко дипломатично, ні, це неприємно.
Ну, красиво сказала. Ну, а як? Ну, вона все правильно сказала. Я маю на увазі, що людина, Міжнародний кримінальний суд, арешт, там же, от би вона ще додала, ну це і так всі знають, що він цей е, ордер отримав за один з найстрашніших злочинів, який взагалі може бути в розумінні, за викрадення дітей, тобто за викрадення майбутнього. А, до речі, от ми постійно про це забуваємо, мені здається, про цю тему треба постійно говорити і качати. Це одна з чотирьох ознак геноциду. Одна з чотирьох ознак – викрадення дітей, переробка цих дітей, вибачте за таке слово, але ж мова про, фактично про це йде, коли їх возять там в якісь табори під Санкт-Петербургом, ще кудись, і розказують про єдиний народ і всю різну ту дурню. Да? Це ознака геноциду. Колись так робили яничарів, робили там манкуртів, от в принципі Путін намагається зараз це робити. Ну, очевидно, що європейцям історія з Будапештом, вона ну, не дуже приємна. Але заради справедливості питання тоді до шановного Європейського Союзу. А ви якось можете змінити цю ситуацію? Передати Трампу сигнал, Орбану нарешті, вибачте, закрити рота, щоб він не виступав по деяким питанням. Вказати йому на його місце, тому що він же явно порушує всі цінності, принципи, не знаю, там, механізми, які існують на сьогоднішній день в Європейському Союзі. Бо констатація – це добре, але ж ми хочемо...
А, ну, я так розумію, що Трампу надзвичайно дуже, ну, дуже складно а, а, обрати ту форму, якій вказувати а, на певні проблеми і цінності. Так, європейці розуміють, дуже гарно з цим впораються Стармери і особливо...
Ну так, але ну, Британія ж вийшла з Європейського Союзу, це такий єдиний момент.
Угу.
А тут, мені здається, саме Європейський Союз повинен згадати, коли він був утворений, як він був утворений, які країни ввійшли в нього, і чому Німеччина, от давай паралель проведемо, і чому Німеччина, яка е, розв'язала Другу світову війну і Першу світову війну, але головне Другу світову війну, вона на сьогоднішній день найвідданіший прихильник європейських цінностей, цінностей західної цивілізації, демократії, свободи слова і так далі, і так далі, і так далі. І чому Угорщина, яка була союзником офіційним нацистської Німеччини, плювати хотіла на якісь принципи і цінності Європейського Союзу, при цьому Німеччина донор, а Угорщина – реципієнт.
Реципієнт.
І е, там Нідерланди – донор, Бельгія – донор, Франція – донор, Італія – донор, а Угорщина – реципієнт. Чому Італія, де був фашистський режим, вона змінилася, і в них прекрасний, прекрасний консерватизм на сьогоднішній день, але нормальний, не популістичний. Тому тут європейцям треба про це все подумати.
До речі, Італія долучилася до ініціативи закупівлі зброї для України.
І е, так, так, вони, вони якби поки неформально сказали, але от мені сподобалась причина, да?
Неформально так, але.
Вони бояться, що просто інші країни перехоплять ініціативу і про Італію будуть якось не так говорити. Ну це класно, змагання.
Ну,
Давайте, хто більше дасть грошей, ми ж не проти, головне платіть. Але Італія розуміє, до чого це може призвести. І тому вона, відповідно, на це реагує таким чином.
да, змагайтесь за допомогу Україні, поки
Але, але да, змагайтесь, і тому от я очікую, що колись пані Каллас вийде і скаже, ми довели до логічного завершення реформи Європейського Союзу, у нас буде тепер голосування кваліфікованою більшістю, І перше питання, яке ми виносимо на таке голосування, це вступ України до Європейського Союзу.
Україна змагається за вас.
Хто за, всі за, хто проти, Угорщина проти, окей, питань немає, пан Орбан може вийти попити каву. Правда, є ймовірність, що там буде вже не пан Орбан, а буде пан Мадяр. Не той, який командує в нас системами, але так, вибори в наступному році і
Це ми говоримо про те, що е, в квітні наступного року там будуть вибори, і великі надії, є сподівання, що е, відбудеться зміна.
зміна. Принаймні зараз так виглядає по соцопитуванню, і от тому дуже не дуже було погано, щоб Путін з Трампом полетіли в Будапешт, тому що Орбан це використає для внутрішньої кампанії і буде, звісно, розказувати, який він великий діяч, хто до нього літає в гості і так далі.
Так, політична. Ні, Ердоган цього не дозволить.
Ну, до речі, класна ідея теж.
Ага.
Ерді, представляєш, телефонує Трампу, каже, хто твій найкращий друг? Ердо, ну, Туреччина, ми готові там щось, щось купити, там якісь еф тридцять п'ять і так далі.
Да, я хочу сказати, ну очевидно, що Трамп обере сильнішу риторику, звичайно, йому ж вигідніше.
А, і, і, да, і, і конвенція Монтре, і, і багато інших якихось речей. Чи Вітя Орбан, який невідомо чим займається і не хоче, до речі, важливий момент, платити не те, що п'ять відсотків, не те, що три відсотки, він два відсотки не хоче платити в бюджет НАТО. Оце треба, до речі, Трампу нагадати. Я сподіваюся, що ми знайдемо, як це зробити, і дуже красиво про це скажемо. Ну що, в нас вишенька на торті. Ну, сьогодні прям, як каже молодь, треш, крінж, зашквар і, і так далі.
Ой. Вішенок.
Да? У нас є радник, до речі, я, я з подивом дізнався, я думав, що він таки вчить студентів, але він, виявляється, радник Офісу президента. Пан Мілованов класну історію розказав про блекаути і що треба робити, щоб їх пережити. Давай почуємо, а потім спробуємо коментувати, тому що в мене вчора, чесно кажучи, слів прокоментувати це не вистачило.
Дих...
Але мені підписники накидали варіантів, тому зараз ми ці варіанти теж обговоримо.
Дійсно, буде складно це терпіти. Повномасштабна війна триває вже четвертий рік, і бомбардування міст і сел посилюється, тому треба готуватись психологічно. Починати треба не з техніки, а з контролю стресу. Найпростіше – це дихальні вправи. Вдих на чотири секунди, затримка на чотири, видих на чотири, ще чотири секунди паузи. Кілька таких циклів, і мозок отримує сигнал, що все під контролем.
Для мене це не працює. Для мене працює моя дружина поруч і час поспати після обстрілів, а інколи просто погуляти по вулиці. Для кожного буде щось своє, але керувати своїм психічним станом можна і тренувати його теж можна.
Мені, знаєш, там багато написали коментарів про це, і е, написала одна психологиня, вона написала, що можу його навчити, значить, дихати не за допомогою тим, чим дихають.
Чим ти?
<laughs> Да. Але дорого, тому я не думаю, що йому, в принципі, це підійде. Тому, ну, така собі історія. Я розумію, що він, типу, хотів як краще. Там дійсно є вступна частина, де він говорить, що будуть блекаути, до них треба готуватися, фонарики там і так далі, ну, лихтарики, потім там пауербанки і так далі. Але в мене там просто відразу виникло одне питання, а він радник з енергетики?
Ага.
Ну, от чесно, ну слухай, ну я ну, вже втомилося, коли...
З дихальних вправ.
Ну, мене, наприклад, коли запитують там журналісти, щось кажуть про енергетику, я кажу, що я ж не спеціаліст, я можу щось політично прокоментувати, але я не знаю, як працює там система, як вона повинна працювати. Але виявляється, що він якби нормально і вміє стрес контролювати, і розказує, скільки там треба дихати. чотири, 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 чотири. Дехто написав, що, до речі, по такій методиці вживають дуже міцні алкогольні напої домашнього виробництва. То я не знаю, що він мав на увазі.
А на що він орієнтувався?
І взагалі, навіщо було такі от речі казати?
Угу.
Розумієте, вони під час війни, при всій повазі до пана Милованова, він дійсно там займається навчанням і так далі, і так далі, хоча є питання теж. Але ну навіщо давати такі поради, які реально будуть дратувати людей? Причому ж ніхто ж не підпише його як там викладача чи президента там чогось, підпишуть же, власне, як е- цього радника Офісу президента. Ми знаємо, що у, у Офісу там дуже багато радників, всі вони там на громадських засадах, але слухайте, ну з такими радниками іноді ворогів не потрібно, <laughs> тому що, в принципі, вони роблять всю роботу, вони вкидають якусь тезу, народ починає це, значить, перепощувати. Ну, з іншого боку, знаєш, я от потім задумався, а може це спеціально, щоб відволікти увагу, перетягнути на себе, хай там всі поговорять про дихальні вправи, ще якісь моменти. А щось серйозне, ну от як ми про бюджет сьогодні говорили, воно якось так пройде непомітно, і вже чотири тисячі доларів для вчителів не будуть чотирма тисячами доларів для вчителів. А буде зовсім інша якась там історія. Ну, коротше, якось так вона, воно виглядає. Може, в тебе є кращий коментар до всього цього?
У мене дуже, у мене просто є дуже неефірний коментар щодо цього, тому я, знаєш, так помовчу. Але складається таке враження, що, можливо, можна ще розглянути таку версію, що хочеться бути поближчими а, до, до народу, а, ну, ну, намагалися бути поближчими до народу у такий спосіб, так, а можливо, а в контексті перспективи осяйних якихось там виборів, всі працюють, от вся така команда, радники всі такі, я ж кажу, всі народні, всі думають про стрес, всі піклуються про народ, дають абсолютно такі ж нормальні, такі ж невиспані, такі ж все.
Ну,
І от, от всі, ми, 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 теж, ми теж так страждаємо, і як і ви.
слухай, так... А стрес ще що? Це причина чи наслідок?
А?
Це ж наслідок. В усьому винна Росія. Це факт.
Росія наносить удари по Україні.
У нас теж, що ми можемо, це тільки подихати.
Це факт. Так, але, але ну, тут треба задати питання, а що, власне, ми всі, і влада, і ми всі зробили для того, щоб максимально уникнути цього, наприклад, стресу. Громадяни зробили там, всім закупилися, все підготували і, в принципі, ні, ні в паніку не впадають. Як в нас, от, да, під час ефіру трошки затрималася включка, тому що просто світло вирубили, там якісь графіки відключення, але ж зорієнтувалися, все підключили, зробили. Але стрес – це наслідок. І тут треба було б сказати, влада робить все для того, щоб цього стресу було менше. Ми і без світла знаємо, що росіяни, зрозуміло хто, да, тут питань нема, але ж ну, є моменти, які дозволяють це мінімізувати. Ну, по факту, вийшло як вийшло, я так розумію, пана Милованова просто це така традиційна історія потрапляти в історію.
Манера. Добре, на сьогодні, на сьогодні ми наш завершуємо ефір і прем'єру, і про що говорять політики. Як завжди, вже наступного вівторка чекайте, о вісімнадцятій нуль нуль розпочинається, як називається?
Так, да, я, я вже під кінець, просто в мене вже все плутається, да, дуже багато емоцій прямим текстом.
Прямим текстом на прямим, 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 прямим текстом на прямому, де насправді і важливо беруть участь, все це в прямому ефірі, прямим текстом, і студенти, молодь, вони будуть ставити запитання політикам. І навіть тут головне зрозуміти, що сьогодні були і політики здивовані, тому що дуже важливі запитання, запитання про те, як далі жити в Україні і що для цього робиться. От. І штучний інтелект, він все більше тренується, вже навіть політики йому ставлять запитання, він буде повноцінним учасником наших ефірів, тому що він, якщо ми подивимося, стає яким повноцінним учасником а, життя на планеті. Його використовують і політики, і Дональд Трамп у тім числі, і маємо і ми його застосовувати. Ну, як ми говорили, він не буде зайвим в Україні в деяких місцях. Так, так, все.
Ну, в політиці так точно.
Все.